У Житомирі вручили стипендії спортсменам від міського голови. Розмір стипендії від двох до п'яти тисяч гривень. Їх щорічно вручають до Дня фізичної культури та спорту в Україні.
Це юні спортсмени віком там, від десяти і до тридцяти п'яти років, які показали впродовж року свої результати на всеукраїнських і міжнародних аренах. Сьогодні ми вручили сто десять стипендій, з них шістдесят стипендій – це спортсменам, які представляють олімпійські види спорту, сорок шість стипендій – це неолімпійські види спорту і чотири стипендії – спорт для людей з інвалідністю.
Ольга отримала стипендію міського голови за третє місце на чемпіонаті Європи серед молоді зі стрільби з лука.
Впевнені в перемозі були, незважаючи на те, що шансів як таких дуже великих не було, але були. Ми тренувалися чотири місяці в Польщі, тому ем, було дуже так знаково те, що все-таки наші, наша праця, вона була виправдана, і третє місце – це... Ми дізналися, що третє місце – це не стеля для нас, і що ми можемо більше, вище, тому будемо старатися і працювати над тим, щоб бути першими не тільки по Україні, а й в світовому рейтингу або в європейському.
Дарину Власенко відзначили стипендією міського голови за перемогу в змаганнях Кубку світу з фігурного катання на роликових ковзанах в Парижі.
Мені подобається е, те, що я можу е, виражати свої емоції е, за допомогою моєї програми під музику.
Ірина Ковальчук говорить, що у дві тисячі двадцять третьому році до управління сім'ї, молоді та спорту надійшло двісті заявок від молодих спортсменів на отримання стипендій. Серед них обрали сто десять.
Окрім того, в цьому році ми запровадили таку систему грошових винагород тих спортсменів, які одразу привезли з міжнародних змагань призові місця. Тому ця стипендія вже як просто як визнання, що ти в цих ста кращих спортсменів міста, які представляють нашу територіальну громаду на міжнародних аренах.
Марія Кравчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.